Вітаю на Першому Подільському. Наслідки ракетних атак російських військ на Одещині: чоловік відрубав п'ятирічній дитині голову, а потім намагався скоїти суїцид. У Старокостянтинові на шість з половиною років посадили наркоторговця. двадцятирічний житель Кам'янець-Подільського району віддав аферистам більше ста шести тисяч гривень. Тож далі розповім про деталі цих подій. Про наслідки ракетного удару по Одесі. Об одинадцятій п'ятдесят сім ворог атакував місто балістичною ракетою «Іскандер-М». При цьому ударом пошкоджені і цивільні е, структури, житлові будівлі. Станом на чотирнадцяту п'ятдесят відомо про десятьох загиблих. Це семеро поліцейських, медик та двоє місцевих мешканців. Рятувальники та добровольці ліквідували пожежу на загальній площі п'ятсот квадратних метрів. За попередньою інформацією, сорок три людини постраждали, у тому числі чотири дитини та чотирнадцять правоохоронців. В результаті удару пошкоджено три багатоквартирні будинки, будівлі університету та дві адмінбудівлі. Ліквідація наслідків ворожого обстрілу триває. На місці події працюють слідчо-оперативні групи, вибухотехніки, рятувальники та поліцейські психологи. На Херсонщині внаслідок російських атак загинули чотири людини та ще десятеро поранено. Російські війська обстрілювали із артилерії, реактивних систем залпового вогню, мінометів та Б П Л А Херсонський та Бериславський райони. Окупанти цілили по житловому сектору, по цивільних та службових автомобілях. Також зазнали пошкоджень двадцять шість об'єктів, дві багатоповерхівки та дванадцять приватних будинків, сім авто, об'єкт критичної інфраструктури, поштове відділення та гараж. Поліцейські Одещини затримали жителя Березівського району за вбивство п'ятирічної дівчинки. Чоловік відрубав голову п'ятирічній дитині, а потім хотів коротити собі віку. У поліції зазначають, що сорокаоднорічний чоловік усю ніч вдома вживав алкоголь, а коли вранці прокинулася п'ятирічна онука його співмешканки, йому це не сподобалося, тож він скоїв злочин. Інші діти, які теж знаходилися в будинку, не постраждали. Усвідомивши всю жорстокість, чоловік намагався скоїти суїцид, порізавши собі шию ножем. Зараз йому надають медичну допомогу. Вбивці загрожує позбавлення волі на строк до п'ятнадцяти років або ж довічне ув'язнення. У Старокостянтинові тридцятирічного наркоторговця засудили до шести з половиною років позбавлення волі. Поліція встановила, що житель Старокостянтинова, який неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності за майнові злочини, збував синтетичні наркотики, пі ві пі наркозалежним особам. Так звану дозу зловмисник передавав обмін на готівку під час особистих зустрічей. Суд визнав чоловіка винним і засудив до шести років ув'язнення, також зважаючи на невідбуте покарання за попередній злочин, крадіжку, термін ув'язнення становить шість з половиною років плюс конфіскація майна.
Понад сто шість тисяч гривень віддав житель Кам'янець-Подільського району онлайн-шахраєві. двадцятирічний житель одного із сіл Новоушицької громади знайшов вигідне оголошення про продаж трактора на одному із сайтів. Обговоривши усі деталі покупки, продавець повідомив, що необхідно перерахувати всю вартість за трактор наперед, після чого він доставить техніку до покупця. Молодик, забувши про обачність, перерахував аферисту понад сто шість тисяч гривень, після чого зв'язок із псевдопродавцем обірвався. Правоохоронці встановлюють обставини події. Два золота та бронзу здобув кам'янчанин на чемпіонаті України із велоспорту «Крос», який відбувся напередодні у місті Кропивницький. Участь у ньому взяло двісті вісімдесят сім спортсменів із двадцяти трьох команд різних регіонів України. Виборювали медалі у дисциплінах трьох – індивідуальній гонці, груповій гонці та естафеті. Спортсмен Хмельницької обласної школи вищої спортивної майстерності Дмитро Тітаренко здобув медалі у всіх трьох дисциплінах і приніс Хмельниччині два золота та одну бронзу. Про спортивні досягнення повідомили у Кам'янець-Подільській міській раді. Тож вітаємо Дмитра та його тренера Андрія Саражинського і бажаємо нових звершень. На завершення випуску закликаю всіх долучитися до наближення спільної найбажанішої перемоги. Підтримуємо українське військо донатами. Знайдіть час, аби долучитися до плетіння маскувальних сіток та створення окопних свічок. У такий спосіб ми можемо висловити свою вдячність кожному та кожній.